Вітаю! Сьогодні я хочу показати, як я робила таку анімацію для Shutterstock. У створенні композиції правою клавішою миші New Solid. Розміри 1920 на 1080. Я вибрала такий колір. Далі використовую прямокутник із заокругленими краями і малюю такий шейп. Вибираю колір і прибираю обводку. Затискаю клавішу Alt і клікаю по іконці з кольором та обводкою. У шейпа ставлю оцей кубик, аби це був 3D-шар. Також треба ввімкнути тут рендер Cinema 4D. Якщо увімкнено Classic 3D, не буде активна вкладка Geometry Options. Тому вмикаю Cinema 4D і тепер можу використовувати Extrusion Depth. Для початку поверну шейп боком, аби було видно, як видавлюється сторона. Ставлю значення 55. Далі мені треба створити порожню групу через вкладку Add, Додати. Закидую в неї Rectangle, виділяю цю групу Add, Side Color. На цю бокову частину додався окремий колір. Піпеткою вибираю колір, як у шейпа, і трохи його затемню. Пишу потрібний мені текст. Так як я роблю цю анімацію для стоку, пишу текст 50% Sale. Клавіші Ctrl-Alt-Home, аби якорна точка стала посередині шару, клавіші Ctrl-Home, аби цей шар став посередині композиції. Також вирівнюю шейп з прямокутником. Додам об'єму і для тексту. Ставлю 3D Layer, вибираю вид зверху, топ, роблю товщину шару більшою, ніж у прямокутника, і розташовую, аби текст визирав з обох боків прямокутника. Повертаю вид Active Camera. За допомогою Parent Link прив'язую шари з текстом до прямокутника. Аби відкрити декілька параметрів трансформації, треба затискати Shift з кожним наступним параметром. Тобто спочатку я натискаю клавішу C, аби відкрити Scale масштаб, а потім маю затиснути Shift і натиснути клавішу P Position. А якщо я просто натисну клавішу P, то в мене масштаб закриється, а відкриється позиція. Гарячі клавіші S, Shift-P, Shift-R. І тепер анімуватиму у прямокутника позицію, масштаб та повороти. І те ж саме відбуватиметься і з текстом. Натискаю на іконки з годинником, аби поставити ключі на ці параметри. Поворот в мене буде лише по осі Y. Натискаю клавішу U, в мене закрились всі параметри і затисну ще раз клавішу U, і тепер відкрились лише ті параметри, на які я поставила ключі. Ставлю повзунок на першу секунду, затискаю клавішу N. Тепер в мене область програвання анімації буде лише до однієї секунди.
Ставлю повзунок на нульову секунду. Клавіші Shift Page Down двічі, це 20 кадрів. Ставлю ключі, повертаюсь на нульовий кадр. Ставлю значення -1, це повний оберт. Scale 0, Position опускаю вниз нижче композиції. Виділяю всі ключі, натискаю F9. Виділяю останні ключі, за допомогою скрипта Duik ставлю інтерполяцію 75. Тепер анімація більш плавна і динамічна. Виділяю шари з прямокутником і текстом і трохи посуну по таймлайну далі. Тепер намалюю за допомогою пера лінії, які вилітатимуть знизу. Малюю лінії під нахилом. Прибираю заливку, зажатою клавішою Alt клікаю по іконці з заливкою. Так само вмикаю обводку. Вкладка Add, вибираю Trim Path. Повзунок на початку таймлайну. Start та End ставлю 0. Натискаю на іконку з годинником, ставлю ключі. Shift Page Down двічі, переміщаюсь повзунком на 20 кадрів вперед. Обидва значення ставлю на 100. Виділяю ключі F9, виділяю останні 75. Виділяю ключі старту і посуну трохи. Тепер можна побачити, яка вийшла анімація. Виділяю ключі, затискаю клавішу Alt, вибираю останній ключ і тягну по таймлайну, аби анімація була коротшою. За допомогою скрипта Motion виставляю якорну точку в нижньому правому куті шару. Тепер здублюю Ctrl-D шар з цією лінією. За допомогою інструменту Pen Tool зміню положення верхньої точки цієї лінії. Ще раз здублюю і повторю. За допомогою скрипта Shift Layers посуну всі шари на 2 фрейми. Виділяю всі шари, Ctrl-Home, шари стали в центрі композиції і тепер опущу їх вниз. Тепер посуну шари з шейпом і текстом ближче по таймлайну, а шари з лініями опущу під них. Сполучення клавіш Ctrl-Alt-Y створю прозорий шар, накидаю на нього ефект Glow. Виділяю шар Adjustment. Pen Tool намалюю маску в потрібному місці. Розкриваю маску, збільшую Feather. Трохи підкручую значення у Glow. Виділяю Mask, трохи зменшу. Виділяю Mask Path, змінюю форму. Намалюю ще одну маску. Це все я малюю на прозорому шарі, на який накинуто ефект Glow. Так само збільшу значення Feather. Заанімую Mask Opacity, аби ця маска з'являлась лише в потрібний момент на краєчку шейпа з рекламою. Ставлю один ключ, тепер посуну курсор по таймлінії і ставлю значення 0. Поправляю всі ключі.
Малюю круг, накину на нього ефект Glow. Трохи збільшу Glow Intensity. Має бути вибраний шар з кругом. Я використовую інструмент Ellipse, вибираю маску і малюю маску у вигляді кругу на цьому шарі з еліпсом. Тепер збільшую Mask Feather. Прибираю обводку, вона мені не потрібна. Зменшу Mask Opacity. Підкоригую Mask Feather та Glow Intensity. Ctrl-D, здублюю шар та зміню місце положення, масштаб та колір. Вибираю потрібний шар, клавіша M, Selection Tool, стрілочка, гаряча клавіша V. Має бути вибрано Mask 1. Наводжу стрілочку на контур маски і посуну маску. Кілька разів ще дублюю шари і налаштовую, як мені подобається. Ctrl-A, вибираю все і закриваю. Вибираю шар з головним шейпом. Гаряча клавіша P, відкривається позиція. Ставлю повзунок на останній ключ. Вибираю шифтом шар із текстом. Ctrl-Shift-D, розрізати шари. Спочатку я думала накласти expression на окремі шари, але я можу це зробити і на основних шарах з плашкою та текстом. Так, тут я показую, як підбирала значення в expression Wiggle. І так, поки вимикаю два шари, які я отримала через розріз основних шарів, відкриваю Position Shape, затискаю клавішу Alt та клікаю на іконку годинника біля Position, прописую Expression Wiggle, в якому перше число означає частоту, кількість рухів в секунду, а друге – амплітуду, на яку відстань має рухатись об'єкт. Непотрібні шари видаляю. Ось така анімація в мене вийшла. Дякую за перегляд. Буду рада вашим вподобайкам та коментарям.